Зазвичай ми шукаємо тренування, де ми добре попрацюємо, вспітніємо, відчуємо всі м'язи і що дійсно ми тренувалися. Але сьогоднішнє тренування я присвятила користі і важливості для нашого тіла. Це дихання і робота зі стопами. Я впевнена, якщо це перше тренування, яке ви робите зі мною, ви не пожалкуєте. Сідаємо на килимок, ноги складені перед собою, руки поклали на коліна, витягнулися за маківкою голови в стелю, розправили плечі, не зводимо лопатки. Ключиці розходяться в сторони, саме за маківкою тягнемося вгору. Глибокий вдих, і наш хребет, наче пружинка, став довше. І видих, пружинка не стала коротше. І знову вдих і видих, зберігаємо положення. Наша спина рівна, наче біля уявної стінки. І зараз прогресивне дихання. Ми будемо вдихати, розширяючи ребра. Якщо вам потрібно, ви можете розмістити руки на живіт, для того, щоб у вас надувався не живіт, а розходилися ребра в сторони. Якщо ж ви вже контролюєте цей процес, руки залишаються на колінах. І робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видихаємо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Видихаємо 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плечі не піднімаються. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І видихаємо 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І подихали у звичному своєму темпі. Вдих і видих. Спина не падає назад. Тримаюся рівно. Глибокий вдих і видих. Ліва долоня на праве коліно, права рука назад. Також не відхиляємось назад, з рівною спиною вдих. Ми обома долонями відштовхуємося від коліна та від підлоги. І розвернули себе, провернули саме в талії. І видих, повернулися. Права долоня на ліве коліно, ліва назад. І вдих. Погляд спрямували назад за ліве плече. І повернулися. І ще раз права рука назад, вдих.
І повернулися. І права рука на ліве коліно, ліва назад, вдих. І видих, повернулися. Розвертаємося, ноги рівні, витягуємо перед собою. Також зберігаємо рівну спину. Якщо не можете утримувати це положення, підкладіть під сідниці собі м'яку подушку і можна зафіксувати спину біля стіни. Але наша задача все ж таки зараз попрацювати, і те, що здається легким, вже таким не здаватиметься. Стопи уявно тиснуть в стіну, пальці спрямовані вгору, долоні поставили на рівні тазу, спина рівна-рівна, також за маківкою витягнулися в стелю. Вдих і видих, і зараз не розриваючи пальці і п'ятки, стопи разом витягнулися за пальцями вперед і повернули на себе. Ще потягнулись за пальцями і потягнули. Погляд перед собою, не закидуємо голову, не опускаємо її вниз. Голова продовження хребта, витягнулися за пальцями. І вгору ще один раз витягнулися за пальцями. І на себе. Витягнулися за пальцями і розширяємо пальці. Великі бажано тримати разом. Якщо не виходить, зв'яжіть їх своєю резиночкою, тільки м'якою, щоб не тисла. Витягнулись вперед і пальці широко повернули ще. Витягнулись. Лише пальці. Потягнулись вперед і на себе ще один раз. Лише пальці. Вперед. І на себе лишаємось в цьому положенні. Стопи разом і пташка на гілочці. Стискаємо сильно-сильно пальцями гілочку. Ви маєте побачити кожен суглоб. І відпустили. І ще стискаємо, стискаємо гілочку. І відпустили. І ще стискаємо гілочку. Відпустили останній раз. І відпустили. Поставили ноги ширше рівня плеч. Ваш розмір ноги має влізти, щоб ви могли стопи завернути всередину. Коліна не згинаємо, руки тримають наше положення. І стопи всередину, витягнулися за пальцями вперед, коліна не згинаємо назовні і на себе. Вперед, назовні, на себе ще. Вперед, назовні. І змінили напрямок кола. Стопи назовні, вперед, всередину і на себе. Ви бачите, що у вас обертається стегно. Ми рухаємо стопами, а обертається саме стегно. Тому не згинаємо коліна. І ще один раз вперед. І на себе залишились в цьому положенні. Повернули руки, поклали собі на коліна. Глибокий вдих, витягнули свій хребет. І видих, зберегли це положення. І ще один раз вдих.
І видих, п'ятка, контакт з килимком, коліно рівне, стопи наче штовхають уявну стіну. Руки назад і вдих, погляд в верхній кут кімнати. Також не закидаємо голову. І видихом долоні на килимок.
Видихаємо, випускаємо все повітря з живота і не пружинимо, не хапаємо себе за ноги. Видихом, саме видихом ми згинаємо свій хребет.
І знову вдих. Погляд в верхній кут кімнати. І
видих.
Вдих. І
видих, видих, видих.
Покажу, ми свій хребет розгинаємо та згинаємо, як літера С. Розгинаємо та згинаємо. Наша задача зараз не стоїть працювати над якоюсь мобільністю в суглобах, а саме робота хребтом.
Видих, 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 погляд вниз і останній раз.
Вдих і
видих.
Піднялися, руки на коліна, п'ятки лишаються, тримають контакт з килимком. Стопи не падають, не дозволяємо ногам поводитись так, як їм хочеться. Працюємо над всією ланкою нашого тіла. Долоні. Вдих і видих, зберегли довгий хребет, руки перед собою. І знову вдихнули, надавили долонями на уявну поверхню. Вдих і видихом паралельно до підлоги руки рухаються вперед.
Погляд спрямовуємо вниз, вуха між руками, між плечима. Також тягнемось вперед, вперед, вперед. Працюємо саме хребтом. І на вдих.
Піднялися. Видих.
Видих, видих. Не лягайте. Вниз, паралельно до підлоги тримаються руки. І
вдих. Ще.
Видих, видих. Випустили все повітря з живота. І
на вдих повернулись, пам'ятаємо за стопи і останній раз.
Видих, видих, видих. І
вдих, повернулися, опустили руки. Глибокий вдих. І видих, руки в сторони. П'ятки, контакт з килимком, ноги рівні, штовхнули уявну стіну. Повернули ліву руку. Я показую поки що поетапно. Ліва рука в напрямку з правою ногою. Праву руку назад і
Видихом вниз ми наче хочемо побачити пальці правої руки.
І повернулися. Права рука в напрямку лівої ноги. Ліва рука
назад і видихом ми хочемо прям подивитися, голова опущена на пальці лівої руки.
І вдих, повернулись. Пам'ятаємо за стопи, вони не впали. Ми тримаємо стіну своїми стопами. І
видих, видих, видих.
Вдих, високо витягнули свій хребет.
І права рука вперед, ліва назад, видих. Випустили все повітря з живота.
І руки в сторони ще.
Видих. Ліва рука по напрямку з правою ногою.
І останній раз права рука
вперед, ліва назад, видих.
І повернулися. Опустили руки, якщо вам потрібно відпочити. Дуже хочеться зігнути ноги. Але працюємо, штовхаємо уявну стіну. Здавалося б, так просто. Не впасти спиною. Витягнулися, витягнули свій хребет. Руки в сторони. Глибокий вдих, і наш хребет став довше. І видих. Руки залишаються, плечі опущені. Я на секунду зміню положення, щоб вам показати. В нас плечі не піднялися, ми не втратили довжину шиї. Гарна постава, розходяться ключиці в сторони, і ми тримаємо руки широко. Витягуємося прямо за пальцями. Контакт п'ятки з килимком. І зараз ми, так як і тримаємо руки, права долоня опускається на підлогу і за лівою рукою наче намалювали веселку. Вдих, погляд перед собою і видих, повернулися. Ліва долоня на підлогу, права зробила веселку, вдих. Ми таз не відриваємо, піднімаються праві ребра. Ми лівою долонею витискаємо себе від підлоги і повернулись. Ноги рівні і неймовірно відчувається їх робота. Вдих, вдих, вдих. І видих. Знову. Вдих за правою рукою. І повернулися, і за лівою. Вдих, не кидайте голову, вона продовження хребта. Останній раз ліва долоня на підлогу. І видих, повернулися, опустили руки, глибоко вдихнули, плечі відпочили, видихнули. І знову руки в сторони, права долоня вниз, вдих за лівою рукою. І видихом нічого не втратило свого положення.
Ми спіралькою скрутилися вниз, лопатками тягнемося в стелю. У нас м'який лікоть, ми обіймаємо дерево. Ну, чи м'яку якусь іграшку.
І повернули ще.
Видих, видих.
На вдих високо підняли ліві ребра. Ще. Видих, видих. Вдих і останній раз. І вдих. Повернулись. Ноги штовхають стіну, неймовірно їм важко. І ліву долоню опустили за правою. Вдих і видих, видих. Не втратили ноги положення. І вдихнули, підняли свої праві ребра. Видих, видих, видих. І вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. Руки в сторони і опустили, зігнули ноги в колінах. І я впевнена, вони вже відчуваються, обхопили себе за коліна. Глибоко вдихнули, хребет розтягнувся знову як пружинка. І видихнули. Ще один раз вдих. І видихнули. Лишаємось в цьому положенні. Обидві стопи стоять на килимку, ми не відриваємо ні пальці, ні п'ятки. Позаду вас має бути місце для того, щоб вам було куди опускатися. Глибоко вдихнули і видихнули. Обхопили себе під колінами, лікті м'які. Обіймаємо велике дерево. І на вдих приготувалися, видихом підкрутили куприк, погляд спрямовуємо собі в живіт, стопи не відриваються. Ми легенько фіксуємося для того, щоб опускати хребець за хребцем, поперековий відділ торкнувся килимка і відразу на вдих піднялися високо і знову видихом підкрутили куприк, погляд собі в живіт. Руки легенько фіксують для того, щоб ми не впали вниз і не відірвали стопи. Вниз, вниз, вниз. І на вдих піднялися. Ще видих. Видих, стопи стоять. Ми випускаємо повітря з живота, опустилися вниз і на вдих піднялися ще один раз. Видих. Видих, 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 вниз. Випустили все повітря, опустилися і витягнулися за хребтом. Руки перед собою. На рівні очей ми бачимо свої пальці. Вдих, голова не опускається, не втрачається, вона продовження хребта. І видихом повільно підкрутили таз, погляд в живіт. Опускаємося вниз, вниз, вниз. Якщо вам потрібно, ви можете легенько підтримати себе під колінами для того, щоб опуститися поступово на килимок і не впасти.
Вдих, видих, стопи паралельно, коліна залишаються також паралельно, не падають всередину і навпаки не розвалюються в сторони. Долоні вздовж тіла. Глибоко вдихнули, видихнули. Трішки розслабилися, зробили декілька дихальних циклів. Стопи тиснуть в килимок. Вдих, приготувалися і видихом підкрутили таз на себе. Стрілка годинника на 12 і на 6 відпустили. Знову видих і вдих, відпустили. Видих і вдих. Ще видих і вдих. Лишаємось в цьому положенні. Вдих, приготувалися і видихом підкрутили таз. І утримуючи це положення, наче спина в гаманці, підкручений, підкручений таз, дійшли до лопаток і повільно опустили лопатки, поперек і таз. Вдих і видих, видих, видих. Піднялися і опускаються лопатки, спина і таз. Вдих і видихом таз вгору, стопи лишаються на килимку. Рівномірно розподілили навантаження. І ще один раз вдих і видих, видих, видих. Піднялися і повільно вниз опустилися. Вдихнули, видихнули, витягнулися за ногами. Дві стопи разом. Уявіть зараз, що ви стоїте на підлозі. Вас просто перевернули в іншу площину і ви лежите на килимку. Але якби ви стояли, у вас би були дві стопи разом. Стопи повністю стоять на підлозі. Коліна, таз, ребра, положення голови. Глибокий вдих і видих, зберігаючи положення, ліва стопа лишається стояти на підлозі. Витягнули за пальцями правої, протягнули ногу праву вздовж лівої, коліно відвели в сторону, таз лишився лежати. І вниз, вниз, вниз повернули. Ліва нога витягнулася за пальцями, протягнули вздовж правої, коліно в сторону, вниз, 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 повернули. Знову права нога, протягнули по килимку вздовж лівої, коліно в сторону і вниз, вниз повернули. Ще раз ліва, І коліно в сторону, вниз, вниз. Повернули. Те ж саме права нога, але відвели стопу в сторону. Вздовж лівої ноги ми стопою протягнули коліно в сторону, вивели його вгору і повернули праву ногу. Ліва нога в сторону, коліно, повернули його вгору і повернули. Ще раз права. В сторону, не втрачаємо положення поперека, грудної клітки. І ще раз вліво. І повернули, повернули вниз. І зігнули праву ногу, зігнули ліву, дві стопи поставили разом, коліна разом, долоні поклали трішки ширше килимка. І ліва стопа лишається стояти на килимку, права нога розслаблено, коліно в сторону, не робіть жодних пружин. Опустилась нога стільки, скільки опустилась, і повернулися. Вдих і видих, повернули. Вдих і видих, повернули. Це вже максимально приємна частина тренування. І повернули. Дві стопи разом, коліна разом, і стопи разом, коліна в сторони. І видих, повернули. Вниз. І видих, повернули ще. Вниз. Повернули і опустили вниз. Стопи складіть разом. Таз лежить на килимку, не втратили положення грудної клітки, коліна опускаються вниз, але не робимо жодних пружинок. Робимо вдих і видихом, наче нижче опустилися коліна. Ви більше розслабляєтесь, і ваші коліна наче вже от-от дістануть до підлоги. Ще раз вдих і видих. І ще один раз вдих. І видихом, наче коліна опустилися нижче, звели їх разом і через сторону піднялися. Сідаємо знову на килимок, ноги складаємо перед собою. Долоні на коліна, згадали наше перше положення, ключиці розійшлись в сторони. Глибокий вдих, і наш хребет став довше. І видих. Покладіть долоні собі на ребра, прям відчуйте свої ребра. І робимо вдих, і не животом, а розходяться наші ребра. Працює діафрагма. Вдих і видих. Відчуйте роботу саме ребер. І ще раз вдих.
І видих. Опустіть руки на килимок долонями догори, максимально розслабте руки. Плечі опустилися вниз, не зводимо лопатки, ключиці розходяться в сторони. І зробили ще один раз вдих, і саме розійшлись ребра, а не живіт. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Ми завершили. Я дякую вам за це тренування. Воно було, можливо, занадто простим для вас, або ж навпаки, занадто складним. І я чекаю ваших коментарів та відгуків про це тренування.